Всім привіт, підписники та гості каналу. Я одразу бажаю вам смачного, бо я постійно забуваю це робити. От зараз я згадав. Сподіваюсь, що ви смачненько поїсте під моє нове відео. А сьогодні в нас відео дещо нетипове. Чому? Тому що до цього моменту на каналі ще не було дегустації якихось десертів. А тут такий привід: я був в Сільпо і побачив там по знижці ось таку ось штучку. Це десерт з морозивом пломбір, мочі фісташка, ТМ-МО. Ось так ось вона виглядає. Зелененьке, прикольне, правда, там в холодильнику лежало багато і таких мочі, і іншої фірми, і там ще макарунси лежали. І дуже було важко зрозуміти, багато цінників. Я так і не розумів, чи те я взяв, чи не те, але, здається, все ж я взяв те. І оця пачечка тут в нас 160 грамів, 4 штуки по 40 грамів, мені обійшлася в 119 гривень. Звісно, я брав по знижці, бо без знижки, ну, воно там взагалі щось гривень 200 з чимось коштувало. Без знижки я б точно не брав, зі знижкою, думаю, ну ладно, вже хай буде. І сам спробую і зніму на відео. Я такі штуки, типу, не дуже люблю. Чому? Просто тому, що вони невиправдані дорогі. Ці мочі, макарунси, я їх не так багато за своє життя коштував, просто через те, що вони дорогі, не хочеться на них витрачати гроші, бо можна купити щось смачніше та дешевше. Бо, ну, реально, 160 грамів, скільки вага от звичайного мороженого ескімо? Грамів 100, це типу десь як два морожена, і коштує 119 гривень, тобто по 60 гривень, і це ще зі знижкою. Ну, типу, не знаю, наскільки воно того вартує, але упаковка виглядає красиво. Я от підготував тарілку, я просто не знаю, чи вони запаковані окремо в кожне пакування, чи вони просто так лежать в коробці. Зараз відкриємо, дізнаємось. А вони в мене лежали у морозильці, тому я <laughs> думаю, відкрию їх трошки зараніше, дегустуватиму трошки пізніше, щоб вони трішки підігрілися, бо мені здається, що зараз вони взагалі там кам'яні, просто перетворилися на якісь льодові шарики. Що ж, давайте відкриємо та подивимось, як це виглядає. Щодо складу, до речі, тут морозиво пломбір з масовою часткою молочного жиру 12%, масло вершкове, молоко сухе, фісташкова паста, комплексна харчова добавка, емульгатор і так далі. Ну, коротше, це морозиво, молоко сухе, масло вершкове і фісташкова паста. Це з основного. Може містити сліди, так, тут вже не цікаво. Вжити до, ну, тут ще до року термін придатності, а тут все добре. Давайте відкриємо. Коротше, тут є ось така ось наліпка, можливо, щоб показувати, що не було до цього ще відкрито. Все, зняли наліпку. І давайте дивитись. Ага, виглядає воно ось так ось.
Тобто не в індивідуальних упаковках, але все ж тут ще є одне пакування, окрім цієї коробки. Бачимо, 4 моті лежать в цьому контейнері під плівкою. Ага, до речі, тут ось я ще нічого не розривав, але тут ось не запаяне з цього боку. Це трошки недобре, але окей. Я не знаю, давайте знімемо плівку, бо я розумію, що я це все з'їм за один раз. Тут, в принципі, не так багато їх. Все, зняли верхню плівку. Ось так ось вони виглядають. До речі, контейнер сам якийсь трошки полусканий, чи це від того, що він заморажувався, розморажувався, не знаю. Форма в них не прям ідеальна. Ось так ось вони в білій обсипці, я не знаю, це цукрова пудра, можливо. Ось так ось виглядає цей один макарунс. Тож, давайте все ж таки трошки зачекаємо, хай вони трошки підігріються, бо, ну от, вони тверді, як камінь. Тарілка нам виходить, в принципі, не потрібна. Все, залишаємо їх трошки підігрітись і зараз переходитимемо вже до дегустації.
1 hour later.
У мене зараз випробування нового мікрофону на максимум проходять, окрім того, що за вікном ллє дощ, доволі гучно це чутно, принаймні мені, то ще й якісь сусіди знову почали стукати. Ну, це добре, що вони ще стукають, бо вони ще люблять свердлити. Не знаю, що можна по кілька днів, тижнів, місяців свердлити в квартирі. Можливо, вони там якісь роблять пасіку, якісь вулики для бджіл у стінах видовбують. Хто знає, мені це не зрозуміло. Що ж, та біла штука, я подумав, що то цукрова пудра. Ні, то зовсім не цукрова пудра, вона не солодка і вона не дуже навіть приємна на смак. Це схоже оцей рисовий крахмаль. На смак він не смачний, але він, мабуть, для того, щоб вони не прилипали, да, ну, мука ж для тіста використовується, щоб він там до столу тісто не прилипало, можливо, тут крахмаль використовується з якоюсь такою ж метою. Вони постояли трішки довше, ніж я очікував, трошки я затримався, і вони постояли трошки довше, і зараз вони вже так прям підрозтанули. Тому я взяв ложку, бо вони тут прям, я так потрогав, прям як така желешка, воно навіть трошки липне, тому, мабуть, я це їстиму ложкою. Що ж, мочі з фісташкою та пломбіром. Давайте спробуємо, які вони на смак. Так, зараз, щоб не розірвати раніше часу, підчепимо одну штучку. Ось так ось воно таке желеобразне. І давайте спробуємо. Угу, я вже розумію. От дійсно їх, мабуть, треба їсти, ну, плюс-мінус холодними. Ну, принаймні не чекати там годину-півтори, як вони у мене пролежали, це вже занадто, але просто трошки затримався. Всередині тут насправді не так і багато, просто морозиво, типу фісташкове морозиво. І коли воно було більш, ну, в твердому стані, певно, воно було б приємніше, бо зараз воно вже зовсім розтеклося, прям воно таке вже зовсім рідке. На смак, до речі, я б не сказав, що смак якийсь дуже сильний, чи фісташковий, чи що. Тобто тут оця оболонка така желейна, ну, у моті вона, в принципі, в них однакова.
З цього ж вони з крахмалю, да, роблять, здається, з рисового. Оболонка така ніжна, желейна, прикольна, і всередині трошки фісташкового морозива. Я б не сказав, що вони великі чи за розміром, чи за чимось, чи якийсь дуже в них прям, ну, смак неймовірний. Оці 119 гривень — це overprice для них, це враховуючи знижку. Без знижки вони ще дорожче. Ну, навіть не знаю, мабуть, треба бути дуже великим любителем цих мочі, щоб їх за такий прайс брати. Давайте спробуємо ще одну. Я не знаю, що сказати. От фісташковий смак відчувається ледь-ледь. Відчувається, що це просто дуже солодко, прямо аж приторно. Тобто і оця оболонка, вона здається солодка, або це саме морозиво настільки солодке, ну дуже солодко. Я от з'їв дві штуки. Мені, от чесно кажу, вже хочеться чимось запити, хоча б якоюсь банальною водою чи мінералкою, але дуже солодко, от прям занадто. Можливо, це на дітей розраховано, можливо, не знаю на кого, але мені прям дуже солодко. Якогось гарного смаку я не відчуваю. Я відчуваю смак того, що я профукав 119 гривень. Це єдиний смак, який я дуже чітко відчуваю. Я не рекомендую це купувати, це дізлайк. Не розумію, навіщо це існує, мабуть, реально треба бути любителем таких мочі, бо дуже солодко, при тому смака якогось там фісташкового чи якогось не дуже є. При тому ще треба дуже уважно, тобто їх або прям холодними гризти, або знати скільки, щоб вони трошки полежали, підтанули, щоб їх не прям як камінь гризти, але щоб вони не розтанули в рідку масу. Ну, коротше, я цю штуку не зрозумів. Можливо, ви краще за мене розбираєтесь в цих мочі, можливо, напишете в коментарях, вам це подобається, може хтось це куштував. Тобто ті, що без морозива, ті, що, ну, звичайні, я не знаю, як їх назвати, <laughs> типу ті, що з твердою начинкою. Я от нещодавно спробував, до речі, так, я от буквально позавчора спробував мочі, от, ну, не з морозивом, а якусь там звичайну, типу дефолтну. Теж я б не сказав, що дуже смачно. Консистенція оцієї оболонки, так, вона прикольна, але щоб сказати, щоб на смак воно смачно, чи що там начинка була дуже смачна, та я б не сказав. Коротше, не знаю, ці мочі це не моє. Я б краще взяв звичайний пломбір, якесь там ескімо в шоколаді, в рази було б смачніше, просто в рази, і в рази б і дешевше було б, бо як по знижці можна нормальне ескімо взяти гривень, типу там, не знаю, за 30. Тут за 119 4 таких дуже солодких штуки. Мою думку ви почули. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео між друзями та знайомими. З вами був Саша. Мочі мені не сподобались. Хочете спробувати, купуйте, але я не рекомендую. Ну і всім па-па.